І окунець є. Бравенький такий. Всім привіт! Що зібрались ми сьогодні на рибалку. Вже ось погодка таке тепло. Вдень плюс, у нас, в нас вдень плюс, вночі мінус п'ятнадцять ще. Льод витримує, тож думаю, сходимо таки на рибалку. Я, звісно, такий рибак, літом не особо ходю. А зимою то тим більше. Ну, ящичок у мене для рибалки є. Не знаю, скільки років він простояв у мене в сараї. Но останнього разу я з ним ходив, мабуть, років п'ятнадцять назад, як мінімум. Ось, о. Пилюки. Зараз подивимося, чи там взагалі щось є всередині. Може, в мене і удочки немає. Так, паутина. О, щось є. Нема ні мармишки, якийсь саморобне щось. Опана. Хе. І все. Коробка, мабуть, колись були мотилі. Ну, добре, що хоч дохлої риби нема. Так, що його витираємо. Робимо якусь удочку та піш поїхали на рибалку. Живу під ставком. Живу під ставком, а на рибалку їхатимемо в сусіднє село. Це, мабуть, так завжди. О, гуде машина, вже, мабуть, за мною їдуть. Так, бігом собираємося і погнали. Куди його? Проїхали, блін, з рибаками. Ні удочок, нічого не. Нічим лунки пробить, сокиру взяли якусь. Зараз попробуємо старі лунки. Може, трошки тонче. Льот товстий. Всі позаходили десь на глибину. А я попробую ось під самим берегом.
Удочка це в мене, я не знаю вже скільки їй років. Ну вона одна в мене все життя й була. Років під двадцять вже їй. І мармишки немає, ось така саморобна. Нема ні мотиля, нічого. Ось позичив мотилів трошки. Зараз на них ми попробуємо. Казали мені чіплять три штуки. Не знаю, може три багато. Два та й хватить. А в принципі, хоч і під берегом, а глибина непогана. Добре, що сьогодні хоч тепло. Можна сидіти, ні вітру, нічого, ні морозу. Красота. Спину аж пригріває сонце. Не знаю, чи тут, звісно, клюватиме. Ну, лунок побито, бачу. Люди ходили тут попід берегом. Може й клюватиме. Я, звісно, такий рибак, не особо розбираюсь, де воно клює, як краще. Ну, хлопці, що зі мною, вони на такі, на поплавкові удочки. У них їх там по декілька штук понаставляли. Не знаю, ще не ходив до них, подивимося, що там у них. Ну, в мене щось поки місь глухо. А ось тільки перейшов на друге місце і єсть. <laughs> Йоршик який. Ну, звісно ж, як завжди, камера не включена була в цей момент. О, значить, діло буде. Що на два, що на три. Не клює. Я щось дивлюся, і остальні воно. Бігають по всьому ставкові. Один ось Юра тут сидить на одному місці. Може, в нього клює? Сходим глянем. А ті всі он, хто зна де. По всьому ставкові ходять, мабуть, у них нічого там не клює. Сидів, ловлю, думаю, що шарудить. Туди ласка. Чи горностай, що воно біленьке таке. Десь в коріннях дерев.
Боїться, не виходить. Вон. Вигляне і назад. Щас попробую, я ставлю камеру, а сам піду. Ага. І окунець єсть. Бравенький такий. Ну що, мабуть, будемо збиратися додому. Щось воно вже геть не клює. Таке, на сковородку наловив і то добре. Щас додому приїду та покажу, що я там зловив. Хлопці там вон сидять та плоти наловили, а в мене ні одна не клюнула. Що видно, під берегом вона не ходить. Одні єрші і окуні. Так, ну що тут ми наловили? Так, ну що? Ось що ми тут наловили. Ну, один окунець нічого, а то таке.
Щоб дитина рибку побачила, або їсти.
Чи вона ще хоч жива? Наче, наче смикається ж. Да. О, жива. Вся плаває. Ось такий от улов.